От,
Представтесь, будь ласка, покажіть документ, яку фірму, яку структуру представляєте.
ще раз покажу, ви на мене в судовому, в судовому це ви Цапко.
Ну так ця людина зараз запитає вас.
Добрий день, так, я.
Ви
Міністерство юстиції.
Понятно. Так, так, отримали, так,
получали, ви получали клопотання?
Ви є державний
тут нас
Так, ви,
службовець.
Так, Марко Григорович, юрисконсульт, представник фабрики меблів «Нова».
ви покажіть.
Ви є державний службовець, так що ви від запитань не тікайте, ми платимо вам зарплату.
Так, зараз ми будемо дивитися. Ми попадаємо, подивимося, ваша квартира на якому поверсі?
Четвертий поверх.
Поверсі. Е, На, на, на першому, другому, третьому ще хтось є, живе?
Є, є, є. Є.
Ми можемо зайти?
Так, так.
Зайти. Добре. Так, що ми йдемо, дивимося.
Квартиру.
Ми зайдемо в вашу квартиру, потім нижче, нижче, в кого є.
Вище, вище, нижче, все.
Та нам основне треба. Ми маємо подивитися, чи завдали проведення фабрикою меблів нова роботи щодо будівництва нежитлових приміщень будинку по Миру чотири, пошкодження квартири номер одинадцять.
Так.
І так, і конкретно, чи завдали проведені фабрикою меблів роботи щодо будівництва реконструкції житлового приміщення, пошкодження несучих стін чи конструктивних елементів даного будинку. Давайте. Е, від підвалу є? Вхід? Є. Так, добре, давайте ми підемо в вашу
Так, хвилиночку, одну
Так.
квартиру.
хвилиночку, я тільки зроблю таке маленьке зауваження. Дружби дев'ять.
Я вибачаюсь, ви хто?
Жителька цього під'їзду.
Яка квартира? Ми...
В другому під'їзді, це неважливо, з цього будинку. Значить, Дружби дев'ять, там як оцей будинок. Ми б вас повели, там, коли почали будувати ті магазини, то нам вже пішла тріщина. Там просто ніхто не звертається, але вам би варто було подивитися, до чого приводить, до чого приводять оці.
Я роблю по ухвалі суду то, що роблю.
Просто ми маємо вже досвід, знаєте. Ми не знаємо, як воно буде, але ми маємо досвід, коли вибивають двері от з стіни. І, і потім,
І взагалі руйнують
Добре,
а потім, а
підвал.
йдемо в вашу
потім люди мають проблеми.
Не тільки двері, підвал руйнують.
квартиру і подивимося внизу квартиру.
Потім люди мають.